Вітаю вас, малята, і сьогодні запрошую вас на екскурсію на ферму. Що ж таке ферма? Це певна територія землі, бажано знаходиться повинна вона за містом, в екологічно чистому районі, на території якої знаходяться різні прибудови для того, щоб вирощувати різних тварин сільськогосподарських. Навколо цієї території знаходяться луги, на яких саме тваринок або випасають, або викошують траву, висушують її. Вона є як кормом для тварин, які саме живуть на цій фермі. Тож сьогодні трішечки детальніше. Які ж можуть бути ферми, саме яких тваринок можуть на ній вирощувати? Уважно перегляньте наступні світлини. На фермі можуть жити вівці, свині. Звісно, що для кожного виду тварин домашніх є своє приміщення. От у свиней свинарник, а ось і мама свиня з поросятами. Ще на фермі діти живуть корови, і їхнє приміщення називається коровник. Ось погляньте, а це дітки корови, телята. А це маленькі козенята. У таких сільськогосподарських тварин також є різні породи і, звісно, що й забарвлення у них може бути різним. Не менш важливим фактом є те, що для того, щоб ферма функціонувала і тваринам було там добре, то потрібно задіяти дуже багато людей різних професій і, звісно, що техніки. І якщо всі ці люди будуть працювати злагоджено, то тваринкам буде добре на цій фермі і вони будуть приносити користь. А ще навколо ферми на території можуть знаходитись ось такі великі бочки, можна їх так назвати. Це зерносховище, тому що всі тваринки дуже полюбляють смакувати зерном. То які ж саме професії ми можемо зустріти на фермі? Для того, щоб тварини були завжди здоровими і приносили користь, є на фермі ветеринар, який піклується і стежить за самопочуттям кожної тваринки.
Ще є дуже багато доглядальників і доглядальниць, які слідкують за чистотою в приміщеннях. Для коров є доярки, які доять коров і вміло користуються спеціальними апаратами. Своєчасна та правильна робота на фермі – це запорука вчасного постачання в магазинах різних і корисних продуктів. А хутро вівці потрапить до майстринь в'язальниць, які сплетуть, зв'яжуть теплі речі. Тож сподіваюсь, малята, що вам сьогодні було дуже цікаво під час цієї віртуальної екскурсії. До наступної зустрічі, малята! На все добре!